Дитинство – неповторна мить. Нехай вона в кожної дитини буде щасливою, сповнена радісних моментів, зігріта любов'ю батьківської турботи, теплотою матусиного серця.
Бажаємо вам багато щастя, радості і добра. Нехай кожен ваш день буде яскравим і незабутнім, а в серці завжди живе віра в краще майбутнє.
Нехай кожен ваш день буде наповнений добром, ласкою і вірою у чудеса. Бажаємо вам багато яскравих вражень і безмежного щастя. Вітаю!
Нехай ваше дитинство буде безхмарним, радісним та спокійним. Бажаю вам пізнавати світ з цікавістю, знаходити нових друзів та завжди відчувати підтримку своїх близьких. Ви – наше майбутнє, і ми віримо в вас.
Нехай кожен ваш день буде як сонячний, теплим і яскравим. Бажаємо вам багато радості, добрих справ і чарівних моментів.